Вітаю! Це проєкт «Fact Check перевірено». Ми традиційно згадуємо, якими фейками, маніпуляціями та абсурдними повідомленнями від російської пропаганди був багатий цей тиждень. Я Дарина Нестерова, і ми почнемо з гарної новини. Центр протидії дезінформації, що діє при РНБО, почав офіційно співпрацювати з адміністрацією інтернет-платформи TikTok. Мета – протидіяти поширенню російської пропаганди в мережі. Ми вже розповідали, наскільки масштабна активність Кремля саме в TikTok, тож у важливості такого кроку годі й сумніватися. Раніше ЦПД оприлюднив список TikTok-каналів, які найбільше поширюють ворожу пропаганду. А нині центр проводить низку заходів, щоби блокувати такі сторінки на території України. А користувачів мережі просять долучитися до цієї боротьби і повідомляти про акаунти, які публікують відверто пропагандистський, а отже брехливий контент. Посилання на такі сторінки можна скидати на адресу, яку ви бачите зараз на екрані. В Україні влада планує розпродати всю систему охорони здоров'я. Такі повідомлення розійшлися по інтернет-ресурсах пропаганди цього тижня. Мовляв, у Верховній Раді розглядають законопроєкт із приватизації лікарень, поліклінік і санаторіїв. Головна мета, як пишуть фейкороби, щоби чиновники могли збагатитися. Причому навіть називають прізвища і конкретні заклади, під які начебто цілий закон і ухвалюють. Як зазначають фахівці Центру протидії дезінформації, така законодавча ініціатива справді існує, але є нюанс. Документ передбачає лише можливість вносити до переліку об'єктів, що підлягають приватизації, заклади охорони здоров'я, які щонайменше 3 роки не використовують для медичного обслуговування людей. Та хто ж там за порєбріком зважатиме на такі дрібниці? А тим часом російська пропаганда згадала свій старий наратив про те, що вбивства в Бучі – це постановка українців. Згадала вже в контексті іншого міста – Харкова. Один із путінських воєнкорів заявив у своєму телеграмі, нібито керівництво України готує нову Бучу під Харковом. Мовляв, біля міста з'явилася колона автомобілів і мікроавтобусів із символом російської агресії Z та військовими у російській формі, які насправді перевдягнені бійці ЗСУ. За старою доброю традицією, сенсаційні твердження пропаганди не підкріплені жодними доказами у вигляді фото чи відео, а отже є нічим іншим, як вигадкою так званого воєнкора.
Нещодавно Кремль руками кишенькового суду заочно заарештував голову СБУ Василя Малюка за звинуваченням нібито в терактах. Ми, звісно, з цього посміялися всім колективом, а ось пропаганда вирішила подати рішення цього суду як легітимний зразок реального судочинства і поширила фейк, буцімто пан Малюк оскаржив свій арешт у тому ж басманному суді Москви. Причому так звані політологи запевнили, що це оскарження Малюку було потрібно, щоб розпочати власну політичну кар'єру. Звісно ж, в СБУ все це спростували і закликали сприймати будь-які заяви російської влади та суддів щодо генерал-лейтенанта Малюка і нібито оскарження вироку винятково як російську ІПСО. Ну і поки Малюк писав заяви до московського суду, його колега Буданов був убитий. Тут, мабуть, голосом Вовка з мультика треба запитати, що знову? Так, знову телеграм-канали поширили цей фейк, причому сталося це після того, як українські блогери заінтригували мережу анонсом певних дуже поганих новин. Пропаганда, звичайно ж, підхопила і понесла, перепрошую, сенсацію. Ми вже показували чимало відео, де щасливі, начебто, жителі окупованих міст і сіл радіють так званому звільненню, тобто приходу окупантів. Із кожного такого населеного пункту в мережу та в ефіри каналів зливають ролики за одним сценарієм. ЗСУ – це зло, росіяни – це звільнення. Останній такий приклад – Авдіївка. Послухаймо.
Когда только объявили, что уже освобождают Авдеевку с 17 числа, даже я поругалась с соседом по подвалу. Он говорит: «Что ты время не перевела?» Я говорю: «Официально я еще не слышала, что освободили». Вот когда я, говорю, этот приемничек включила, услышала, что уже русские зашли, я ночью переводила часы.
Тут еще было не было, когда что еще наши еще не зашли, они хлеба чуть не в магазине нет. Мы пекли хлеб. Я никогда его в жизни не пекла хлеб, у меня формы были. Но я пекла хлеб и научила. Даже пирожки духовые научилась делать. Сколько прожила, я их никогда не ела. Так, ну, пироги такой что. А это я все научилась. Вот к чему заводит все. Хочешь — научишься.
Когда я выезжал на осмотр данного жилья и все вот эти смерти, ранения, по свидетельствам гражданских лиц, было ясно, да и по звукам выстрелов, по их громкости и количеству секунд прилетов, то есть это стреляли украинские ВФУ, назовем их так, даже не ВСУ. Вот. Стреляли со своих позиций. Я мог бы это даже просто показывать на картах, где они стояли и откуда велись огни. Прилеты были с тех сторон, где тогда и в помине не было никаких войск Российской Федерации, ни ДНР.
Ми могли б довго розмірковувати над достовірністю цих зізнань, але хто зможе спростувати брехню краще за того, хто все, про що розповідають ці люди, бачив на власні очі. Колишній директор Авдіївського коксохімічного заводу Муса Магомедов в ефірі телеканалу Ukraine World News розповів, що чоловік із цих відео був звільнений із правоохоронних органів за невідповідність, але мав завдання фіксувати обстріли з боку росіян. А жінка, у якої не було за України хліба, до останнього моменту отримувала його з рук поліцейських.
Я не думаю, что им заплатили деньги. Это люди, знаете, которые врут для того, чтобы им жилось легче при оккупантах. Ничего другого объяснения этому нет, и врут безбожно. Говорить о том, что он по звуку мог определить, что летит с украинской стороны, знаете, к сожалению, там 14, 15, 17 год, даже когда ну, вот прямые обстрелы там, ну, с Ясиноватой, которые прилетают там в девятиэтажку, 14-этажный дом, и когда стреляют с танков и разваливают дома, ну, на это были люди, которые говорили, это украинские танки выехали, развернулись и оттуда стреляют по Авдеевке. Но если у людей в голове рак мозга, с этим уже ничего не поделать. Ну, все, что можно сказать, ну, пусть поживут еще какое-то время при оккупационной власти, мы все равно вернем назад все свое.
У чому особливість цього політтехнологічного прийому про так зване звільнення напівзруйнованих міст, спитаємо у Анни Білівітіної, політологині. Пані Анно, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, сказати, що це новий російський прийом, це буде неправда. Росія його використовувала ще з часів антитерористичної операції на сході України, пізніше операції Об'єднаних сил. Допоможіть розібратися взагалі, розкласти, що це за прийом такий, на кого він здебільшого спрямований і для чого взагалі знімати людей на тлі міста, яке ви ж самі і зруйнували.
Справді, Російська Федерація використовує цей наратив звільнення ще з 2014 року. І якщо ми подивимось взагалі на всі наративи, які використовуються Росією, то, в принципі, там є певний набір з 20 приблизно наративів, плюс-мінус, які не змінюються, але той чи інший наратив певний час виходить там на перше місце і просувається найбільше російськими пропагандистами, пропагандистськими ЗМІ. І от наратив звільнення один з того набору наративів, який постійно застосовується Російською Федерацією. Перш за все, мета цього наративу – це виправдати війну, яку в Росії називають спеціальною операцією, виправдати війну проти України і зняти з себе відповідальність. Тобто, нібито Росія зовсім не веде агресивну, нічим не спровоковану війну, а має благі наміри з тим, щоб звільнити територію. На кого застосований цей наратив? Перш за все, це, звісно, власна внутрішня аудиторія, але не тільки. Ну, щодо внутрішньої аудиторії, дійсно, російській владі потрібно виправдати перед своїм населенням, чому вони несуть такі втрати, чому і людські втрати, і економічні втрати. І коли це закінчиться, невідомо, треба пояснити. Тобто і тут блага така мета, нібито звільнення території. Так само це потрібно і для російських солдат, надати їм сенс воювати, бо просто, ну, якщо казати правду, що це просто несправедлива війна за завоювання чужих територій, то це мотивації не додасть. А тут російська пропаганда пропонує певні такі сенси для тих, хто йде воювати. І також це для мешканців тих територій, які тимчасово окуповані Росією зараз, щоб показати іншим, що от дивіться, всі знають, що тут всі розуміють і всі підтримують прихід Росії на ті території. Але треба сказати, що не лише внутрішня аудиторія, не лише жителі окупованих, тимчасово окупованих територій є цільовою аудиторією, також це і міжнародна аудиторія, бо йдуть позови в міжнародні суди, вже відбуваються певні судові засідання, розгляд, і Росія хоче виправдати себе, не хоче нести відповідальність за цю війну, і вона хоче переписати історію на свій лад. Це вона такі наратив вона використовує також і на зовнішню.
Пані Анно, я би вас хотіла спитати про конкретні ці кейси. Це не вперше вже говорять, російська пропаганда апелює саме там до теми «не було хліба». Чому саме до цієї тези? Ну, можна було б притягнути за вуха купу інших тез, так? Ну, в принципі, пропаганді немає різниці, на чому брехати і що видумувати. Але чому саме оцей акцент саме на хлібі? От мене таке питання дуже хвилює.
Хліб використовується, перш за все, як таке, що ну, певний символ, коли немає хлібу, то це вже, ну, зовсім все погано. Якщо хліб є, то це ще жити можна. Тобто, щоб показати, наскільки все погано, що навіть хліба не було, то гірше вже бути не може. То ось для цього проводяться такі порівняння. І, ну, звісно, чим більше ця брехня, тим більше в неї вірять. І ну, тут важливо сказати, що не лише просто брехня як сама, а в пропаганді застосовують такі методи, як така висока інтенсивність, повторюваність, використання різних джерел. Наприклад, вони там показують Маріуполь, показують нібито свідків цієї жахливої ситуації, показують Авдіївку і показують свідків. Наводять декілька джерел, щоб створити враження і переконати аудиторію в тому, що нібито так і було. І що при Україні було зовсім погано, і прийшли визволителі і виправили ситуацію. І коли ця теза буде повторюватись тривалий час, то мозк людини, він схильний до того, щоб переписувати пам'ять. Тобто навіть ті люди, які перший час пам'ятають, як це було насправді, то під впливом цієї пропаганди у них пам'ять може змінюватись, і вони там хтось швидше, хтось пізніше, хтось там через місяць, хтось через 3 роки, але вже починають думати так, як їм повторюють всі ці роки. Саме тому оці наративи, вони не використовуються тимчасово, а вони використовуються постійно, тривало, і ми бачимо вже десятиріччя.
Пані Анно, маємо ще для вас одну важливу тему. Попросимо залишатися разом із нами. Я лише хочу нагадати, що найбільше цей брехливий наратив про звільнення лунав від окупантів щодо понівеченого Маріуполя, який війде в історію як один із символів злочинів проти людяності. Але нині пропагандисти вже розповідають, що в, так би мовити, звільненому місті люди живуть краще, ніж будь-де в Україні.
Освобожденный Мариуполь живет так, как не живет на Украине никто. Это лучшая и иллюстрация, и визуальное проявление нашей любви в отношении Украины.
Як корінна маріупольчанка, я з усією відповідальністю заявляю, я готова плюнути Скабєєвій і всій їх пропагандистській тусовці в обличчя за такі слова. Не минув цей тиждень ніби з відносно нового, але активного наративу про те, що після 20 травня Володимир Зеленський перестане бути легітимним українським президентом. Мовляв, у цей день закінчується його п'ятирічна каденція. І знову пропагандисти подають це під соусом того, що до цієї дати український лідер має встигнути провести мирні переговори. Мовляв, поки ще легітимний.
И сейчас прозвучали эти даты на встрече двух президентов Владимира Путина и Александра Лукашенко. 20, 21, 22 мая 2024 года. Вот у Зеленского, для того, чтобы одуматься, есть этот срок. Вот у нас сейчас середина апреля, конец мая. После конца мая встанет вопрос о том, что это нелегитимный глава режима даже. И как можно с ним о чем-то говорить, что-то подписывать, вообще принимать во внимание, если его легитимность даже по украинским законам, если строго к ним подходить, она поставлена под сомнение. И любой следующий, кто его сменит, попросту скажет, что я не признаю то, что он подписал.
Від себе можу порадити росіянам. Якщо президент Зеленський для вас буде нелегітимним, то ви спокійно можете проводити мирні переговори з легітимним. Він у вас під боком, та й домовлятися буде легко. Пані Анно, знаєте, навіть не хочеться цю тему всерйоз обговорювати. Все ж таки обговоримо всерйоз, але трошки пізніше. Мені дуже згадується початок повномасштабного вторгнення, коли з усіх російських пропагандистських чайників лунали слова про те, що президент України, він вже нелегітимний, з ним вже ніхто не хоче вести переговори, і з ним не то, що говорити, навіть дивитися в його бік з боку країни-агресорки не будуть. Минуло лише 2 роки, і риторика настільки помінялася, що вже він, виявляється, і легітимний, і вже і переговори готові. А що ж трапилось, отут хочеться спитати?
Дійсно, Росія, вона постійно змінює своє ставлення до української влади в залежності від того, які найближчі цілі вона переслідує. І ми пам'ятаємо, у 2014 році звинувачували в перевороті і нелегітимній владі, з якою не хотіли вести перемовини. Зараз у нас Росія знов грає в цю таку гру, щоб показати, і вони намагаються показати українській аудиторії і західній аудиторії, не показати, а поставити під сумнів легітимність українського президента і через це послабити вплив української влади на міжнародні процеси і на ті процеси політичні, які відбуваються в Україні. Зараз це відбувається на фоні того, що підтримка західними країнами України уповільнилась і послабшала трішки. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, це та допомога, яку ми чекаємо з вересня минулого року, вона досі не узгоджена і не ухвалена в Вашингтоні. І останні події на фронті ми теж бачимо, що дуже невтішна ситуація.
Це підтверджується і фактами, і заявами керівництва, і військового, і політичного. То на цьому фоні росіяни, мабуть, намагаються змусити українську владу піти на певні перемовини з Росією і, можливо, на певні поступки, використовуючи свою більш сильну позицію. Водночас ми в Україні сподіваємося, що все ж таки допомога надійде і позиції України будуть більш сильними на фронті. І звісно, в Україні, ми знаємо, за опитуванням абсолютна більшість не підтримує переговорів з Росією, бо немає про що говорити після того, що зробили в Україні з нашими людьми, з нашими землями, з нашими містами і домами. То я думаю, що ці заклики наразі не призведуть до якихось конкретних.
Пані Анно, а щодо тепер про серйозне, якщо все-таки повернутися до цих от вкидів, да, щодо легітимності, нелегітимності, що говорить законодавство, як взагалі ось ця тема виборів ймовірних, на які намагаються спекулювати у Росії як тільки хочуть, як тільки можуть, і як тільки на те вистачає клепки. Що от каже законодавство під час воєнного стану про легітимність влади, про ймовірність виборів?
І Конституція України, і закони України про президента, про Верховну Раду, і про воєнний стан. Всі ці законодавчі акти вказують на те, що під час війни, воєнного стану вибори у нас не проводяться. І крім того, у нас був меморандум політичних партій, парламентських партій восени минулого року, які теж дійшли згоди, що всі вибори будуть проведені після війни. Дійсно, ми зараз маємо владу, яка була обрана на всій території України, окрім тимчасово окупованих на момент 2019 року. Зараз території, які окуповані більше, велика частина людей емігрували, є тимчасовими біженцями, і проведення виборів, сьогодні ми не маємо такого механізму, щоб провести вибори в таких умовах і щоб підтвердити легітимність діючої влади.
Дякуємо вам, пані Анно. Бажаємо лише російським пропагандистам захлинутися у своїй власній желчі, ну і зникнути скоріше з мапи світу. Дякуємо, що долучились, допомогли нам розібратися, проставити всі крапки. Анна Білівітіна, політологиня, була разом із нами. Ну а тепер хвилинка лікнепу з технологій пропаганди. Тобто, якими інструментами користуються країни в гібридних війнах. І лектором у нашому випадку виступить колишній керівник Роскосмосу, відомий російський неонацист Дмитро Рогозін.
В войне достигается прежде всего за счет того, чтобы дискредитировать политическое и военное руководство противника, представить его в глазах собственного населения в качестве негодных людей, которые случайно стали на вершине власти в этой стране. Это люди, которые гонят свое население на верную гибель, на бойню. Это очень важный способ. Второй способ дискредитации политического военного руководства страны противника – это обвинение в коррупции, когда применяется колоссальный объем дипфейка для того, чтобы доказать, что конкретное лицо со стороны противника просто вор и коррупционер, а потому верить ему нельзя. Это в основном применяется по отношению к наиболее популярным в народе противника персонажам. Безусловно, используется также метод запугивания, это демонстрация собственной силы, бескомпромиссности собственной армии в достижении поставленных целей и много другое.
Які знайомі технології. Хоча Рогозін начебто приписує ці пропагандистські засоби ворогу, на кожне слово з цієї лекції ми могли б, і, власне, це і робимо, запропонувати ілюстрації з нашої програми, коли самі росіяни з неймовірною точністю використовують озвучені інструменти для дискредитації свого ворога України. Але й ви самі, мабуть, все розумієте. Ми вже розповідали вам про російські фейки з начебто замінованими іконами. Це коли відважні бійці ФСБ виявили партію образів, усередині яких була вибухівка, вантаж начебто їхав із Європи. При цьому на російському телебаченні однозначно заявили – мінували ікони в Києві. Залишалося тільки незрозумілим для чого. І ось нарешті, нарешті, все стало на свої місця. Таким чином українці вирішили, увага, підірвати російську Пасху. Тобто зіпсувати окупантам релігійне свято. Таку відвертість народили штатні пропагандисти та автори різних релігійних фейків із телеканалу «Спас». І відео з такими викриттями кремлівці підписали «Поле битви». У сенсі, що вони на боці добра в біблійній битві за душі людей. Не скажемо за душу, але битву за мізки на своїй території вони справді виграють.
И Пасха, которая явно их раздражает, вот опять же, да, значит, и в Америке Пасху совместили с Днем видимости трансгендеров, да, и вообще как бы имя Христово сильно наших врагов как бы да, вот бесит, да, вот взять и взорвать русскую Пасху, да, взорвать русское воскресенье. Да, это было бы, конечно, для, значит, богоборцев, значит, сатанистов, неонацистов, там, всяких разных глобалистов на Украине и в Америке, и в Европе. Это было бы, конечно, таким, так сказать, радостным для них событием. А главное, что это было бы радостным событием для разных бесов, которые, собственно говоря, за ними и стоят, да, для тех темных сил, с которыми, собственно, Христос и борется, да, в наших душах.
Українські військові тим часом в Часовому Яру перевдягаються в цивільний одяг, який шукають по підвалах, щоб перейти на бік росіян. Окупанти націлилися знищити ще одне місто Донеччини, тому починають обробляти, так би мовити, ґрунт новими вигадками. Мовляв, біля Часового Яру воїни ЗСУ здаються в полон цілими підрозділами. Принаймні, ця маячня вже лунає на федеральних телеканалах.
Часов Яре дошло до того, что мало того, что начинают целыми подразделениями сдаваться в плен, так новая фишка у них, они ищут по подвалам гражданскую одежду, переодеваются в нее, прячутся и, как говорится, ждут подхода наших войск, чтобы сдаться уже как гражданским и там перейти на нашу сторону.
Кремль запустив у соцмережах нову інформаційно-психологічну операцію, щоб зірвати мобілізацію в Україні. Про це повідомляють у головному управлінні розвідки. Йдеться про відеоролики, де нібито українські чоловіки знімаються на шикарному відпочинку за кордоном, називаючи себе ухилянтами. Знову ж таки, місце поширення – TikTok. Тому, шановні глядачі, завжди думайте, чи є відео, яке ви зараз переглядаєте у TikTok, звичайним відео без будь-якого змісту, чи це все ж таки інструмент російського ІПСО. Це був проєкт «Fact Check перевірено». Будьте критичними, не дозволяйте пропагандистам маніпулювати вашою свідомістю. І головне, допомагайте ЗСУ наблизити нашу спільну перемогу.